Сьогодні у нас на огляді дуже класне авто. Це у нас Chevrolet Malibu дві тисячі п'ятнадцятого року.
Young gun, no one that back calling me splurge. Ride me jump right off the curb. Bentley spread fly like a bird. Spin on the first.
Це у нас Америка, пригнана з невеликими ушкодженнями передньої частини, вся безпека повністю ціла та пошкодження відновлені. Має сто сорок п'ять тисяч кілометрів пробігу, два і п'ять бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. І я вам хочу показати його детальніше. Авто має дуже гарний зовнішній вигляд. Все в зазорчиках, немає ніяких нюансів, подряпин по кузову, майже нова резина, оригінальні диски. Одразу видно, що доглядали за авто. І давайте заглянемо всередину. Тут у нас світиться одна незначна помилка по електриці. Салон у нас сірий, тканевий, у досить непоганому стані. Такий у нас екранчик, кондиціонер, автоматична коробка. Працює без ривочків, все чітко. Мультируль з голосовим керуванням та налаштуваннями, автосвітло, автодощ. Тут у нас повний електропакет з регулюванням дзеркал, центральний замок, електросклопідйомники. Сидіння у нас механічне та електро. Все виглядає доволі непогано. Позаду у нас доволі багато місця. Все виглядає охайно. Тут у нас є підлокотник з підстаканниками та додаткова невеличка поличка. Багажник у нас відкривається кнопкою або кнопкою на ключі. Багажник досить вмісткий, дуже багато місця в ньому. Тож я запрошую вас до нас на авторинок, на тест-драйв та детальніший огляд цього Malibu. Ви можете його оформити в лізинг, маючи лише дві тисячі сімсот доларів. Також можете оформити в кредит. І у нас ви це все можете зробити дуже швидко. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте.